Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні у нас смачна домашня випічка. Хліб з часником і оливками у духовці. Такий хліб надзвичайно ароматний і швидко зникає зі столу. Його смачно їсти не тільки в поєднанні з гарячими стравами, але і самостійно. Приємного вам перегляду! Для тіста беремо 50 грам дріжджів, 1 столову ложку цукру і 2 чайні ложки рівні солі. І розминаємо. Дріжджі розчинилися, додаю пів літри теплої води. Всі продукти для будь-якого дріжджового тіста мають бути кімнатної температури. Вода має бути теплою, не гарячою. Перемішуємо і поступово будемо додавати муку. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім будемо вимішувати руками. Тепер тісто будемо вимішувати руками. Даємо муку. Тісто потрібно вимішувати 10 хвилин. Ось такої густини у нас тісто. Змащуємо його зверху олією. Миску так само. Накриваю тісто харчовою плівкою, потім рушником і ставимо в тепле місце на 1 годину. За той час, що тісто підкисає, ми приготуємо заправку. Для заправки нам потрібно часник, сушений розмарин і чорні оливки. Часник розрізаємо і витягаємо ось цю зелену серединку, тому що вона буде у хлібі гірка. І розрізаємо часник, якщо великий зубчик на четвертинки, якщо маленький, то навпіл. Нам потрібно 10 зубчиків часнику, 1 столова ложка розмарину і 1 баночка чорних оливок. На сковорідку додаємо 4 столові ложки олії. Коли олія трошки розігрілася, висипаємо часник.
І легенько його протушуємо. Часник протушився 1 хвилину, оливки я розрізала на четвертинки. Отак. І висипаю сюди оливки, а також розмарин. Перемішуємо і тушимо 2 хвилини, так, щоб волога випарувалася. І все, і заправка готова. Заправку тушимо на маленькому вогні. Часник не повинен прижаритися, він має стати прозорий. Волога випарувалася і заправка готова. Пройшла година. Як бачимо, тісто гарно піднялося. Бачите, яке воно пухке. Підсипаю легенько мукою. Викладаю сюди тісто. Так. І тепер руками розправляю. І тепер сюди викладаю заправку з часнику і оливок. Розрівнюємо заправку разом з олією. Олією не виливаємо. Разом з олією по всій поверхні. І тепер вкручуємо в рулет. І тепер до середини підсипаємо мукою. Легенько вимішуємо. І ставимо тісто в миску і ставимо знову в тепле місце на півгодини, щоб воно знову підкисло. Пройшло ще півгодини. Тісто знову гарно підкисло. Ось таке воно живе. Підсипаємо мукою. Викладаємо тісто і будемо його ще вимішувати. Вимішуємо тісто ще 5 хвилин і підсипаємо мукою. Оливки, якщо випадають, закладаємо знову в тісто і продовжуємо мішати.
Тісто гарно вимісили, я розрізаю на дві частинки. На ці два хлібчики у мене пішло 800 грам муки. І тепер формую хліб. Форму я застелила пергаментним папером і викладаю хлібчик. Накриваю і залишаю ще хліб на 20 хвилин, щоб він підкисав. Пройшло 20 хвилин, хлібчик підкис. І тепер зверху я його змащую. Тут в мене 1 столова ложка води і 1 столова ложка олії. І змащуємо зверху. І ставимо хліб випікати в духовку, розігріту до 180 градусів. Ароматний домашній хліб спікся. Пікся він в духовці 1 годину, але тут треба вже дивитися по вашій духовці. Можна трошки менше буде пектися, може трошки більше. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!